Привітики! Я трошки прихворіла, так що sorry за голос, але я біжу до вас поділитися просто неймовірною книгою. По-перше, я побила свій особистий рекорд, а це 501 сторінка за день, тому що я просто не могла відірватися від цієї неймовірної історії. Тут ідеально абсолютно усе. Чоловіки усі абсолютно green flag. Ну, крім двох, але не суть. Їхні діалоги, їхні підколи один одного. Ну, я так з ними разом сміялася, це просто круто. Ну і надзвичайно мила, романтична, приємна історія. Просто я не могла від неї відірватися цілий день. У мене, напевно, з'явилася ще одна авторка, якої я буду купувати книги, навіть не читаючи рецензій. Навіщо?